І так, мої вітання, колеги. четверте квітня. Вчора е, вже сутеніло, проскочили по полям, не знімав, бо видимость була трошки некоректна. Е, Оцінили ввечері ситуацію по ґрунтам, е, готовність до посівної, е, стан пшенички. Е, Були сомнення, чи вносить КАС, чи не вносить. Ну, в принципі, работать на сто відсотків, то работать на сто відсотків. Тому е, КАС на пшеничку ми готовим. Е, Вона відновила свою вегетацію, як я показував. Зараз вона е, ще ліпше виглядає. Е, Но е, КАС все одно е, перед е, кущенням е, весняним ми внесемо. Е, На сьогоднішній момент е, кущення два і шість коефіцієнт, е, то есть двісті п'ятдесят штук на метр погонний, і відповідно на два і шість помножить, е, це получиться порядка м, е, п'ятсот шістдесят на метр квадратний, то есть пі- п'ять і шість мільйона е, на гектар. Е, Якоби стеблістой достатній, е, але, але все одно, е, враховуючи ширину міжряддя, даби заповнення е, і закриття міжряддя відбулося бистріше, КАС в фазі, е, на початку фази весняного кущення ми все-таки внесемо. Пускай небагато, але внесемо. Ну а далі будемо дивитися по е, наявній волозі. Е, Звісно, постараємося м, по флаговому листу теж, пускай малою дозою, дробно сработать. Ну, це все буде далі. Спостерігайте. Е, Бочки заповнені. Наша допотопна е, топочна готова. Є мислі, звісно, як її зробити більш якусь е, цивілізовану. Ну, а це все згодом. До цього ми дійдемо. Не сиділи, не гуляли. Ну, на це времени поки не вистачає. Так. Е, Зараз підцепляємо сівалку, трошки віддвигаємо. Е, виїжджаємо оприскувачем. Е, Він на КАС уже налаштований ще з осені був, ви знаєте. Отакі вони касовські форсунки, бо це самі дешеві. Ось тут дірочки збоку, воно струйками б'є, тобто там про якусь к- каплю і годі балакать, це просто струйками, як лейка. Е, Фільтра промиваємо, готуємо його на днях. Так.
Тут таке обслуговування поточне диски веде. Знімаємо, знімаємо спарку, даби пшеничку не топтати широко, е, йти тільки по колії, по технологічній. Так, знімаємо спарочку і готуємося. Готуємося до внесення касу. Так, і ну, всі от мала до велика в роботі. Привіт, Тіма. Е, огляд сівалки як одної і другої я по ходу зроблю, коли ми почнемо її підцепляти, е, під, підключати електроніку, ці пробні виїзди будуть. Е, подивимося, бо багато знаю дзвонків. Я не забув, е, обіцяв, зроблю. Хоча, з другої сторони, доволі розповсюджений варіант. Е, Багато хто ним користується, випускається їх доволі багато, порядка п'ятдесяти штук в рік. Тому якоби, ну, не знаю, чи целесообразно робити огляд. Ну, зробимо. В будь-якому випадку ми е, до неї е, найближчим часом е, мусимо приступити, бо ще треба налаштуватися, передивитися, може попідтягувати. Тобто все-таки виставочний варіант є виставочний варіант. І е, треба все перевірити. Зазори колес, затягнення, всі оці моменти по туковим, ми їх, е, скоріш за все, підключаємо. Ну, до цього дойдемо, ще, ще не до цього. Так, е, готуємо паралельно сівалку е, по сої. Грунт на сьогоднішній день е, порядка восьми-дев'яти градусів. Уже прогрівся, стиглість е, цілком навіть достатня, особливо по е, полям, де е, самі перві були запущені, і там, де е, зимуюча покровка була, тобто падалишня пшеничка все-таки своє діло робить. І е, там ґрунт е, набагато прийнятніший іменно к посіву, е, можна приступити на кілька днів, а то й тиждень раніше. Тому е, гліфосат е, уже, е, та і друга група фунгіцидів, гербіцидів, це все діло е, закуплено і е, добре. Е, закуплено і е, ну, сьогодні, кстати, можна і забрати в Полтаву. Так. Коротше, все крутиться, все вертиться. Готуємося до посівної.
Отакі нюанси на сьогоднішній день, такі справи. Топимо, заливаємо, колотимо і готуємося. Так, перше внесення КАСу по пшеничці. Слідкуємо далі.